У Святому Письмі ми можемо знайти відповіді на будь-які питання нашого життя. Там закарбовані незмінні постулати, які дають дороговказ кожному християнину, який живе по Євангелію. Ваші високопреподобія, дорогий отець Петро, возлюблені у Господі, брати і сестри, Христос воскрес! Усіх вас сердечно вітаю з продовженням свята зі свят і торжества із торжеств, коли ми знову і знову згадуємо про преславне і світле воскресіння з мертвих Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Свята Церква вказує нам у своїх піснеспівах, що Він зійшов до глибин пекла для того, щоб перемогти його і воскресити всяку живу істоту разом з своїм воскресінням, подарувати життя кожному, хто прагне нескінченного життя у вічності, яка відкривається для кожної людини, кожного християнина, кожного люблячого серця у обителях Отця нашого Небесного. Ця пасхальна радість, якою ми продовжуємо ділитися один з одним протягом сорока днів після пасхальної ночі і до свята Вознесіння, надихає кожного з нас, щоб ми вірили у те, що Христос воістину воскрес, і цією вірою у Воскресіння, переживанням цієї тайни ми жили і продовжували свій життєвий шлях тут, на цій землі, де Господь визначив кожному з нас пройти певний відрізок часу для того, щоб удостоїтися нескінченної і блаженної вічності у Царстві Небесному. Свята Христова Церква і сьогодні особливо відзначає день, називаючи його преполовінням П'ятидесятниці. Вже двадцять п'ять днів від Воскресіння Христового ми прожили, і ще двадцять п'ять днів нас очікують попереду, коли ми будемо святкувати велике свято П'ятидесятницю, зішестя Святого Духа на апостолів і на всю Христову Церкву, як і сам Він обіцяв нам, що пошле Духа свого Утішителя, для того, щоб кожна людина, наповнюючи, наповнюючись присутністю благодаті Божої, Духа Святого, скеровувалася цими життєвими шляхами до вічності, до Небесного Царства. Сьогодні ми чули євангельське читання про те, як люди дивувалися у храмі Єрусалимському від того, що Христос промовляв великі, глибокі і незбагненні слова. Вони дивувалися, тому що знали, що Він ніде не навчався, але Він говорить, що вчення моє не є моє, але того, хто послав мене.
Тобто ті слова, які промовляв Спаситель і які назавжди закарбовані у Святому Письмі, у Євангелії Благовістя, вони передаються і досі кожній людині, і в кожному цьому слові є велика і сакраментальна істина, великий і глибокий зміст, який кожній людині дає розуміння і орієнтир у житті. Дехто намагається вивчити ази Святого Письма на пам'ять для того, щоб знати кожен євангельський рядок. Але Євангеліє потрібно читати не по букві, а по духу. Тому що кожного разу людина в тому чи іншому своєму стані перебуваючи, прочитує той чи інший текст Святого Письма, і Господь через ці слова і словосполучення священного тексту передає кожному з нас інше, більш глибше чи ширше розуміння, яке потрібно саме тоді, в конкретний період нашого життя, щоб ми знайшли відповіді на багато запитань, які постають перед нами, коли у скрутних життєвих ситуаціях опиняємося ми. У Святому Письмі ми можемо знайти відповіді на будь-які питання нашого життя. Там закарбовані незмінні постулати, які дають дороговказ кожному християнину, який живе по Євангелію. Тому Євангеліє потрібно не вивчати, а жити ним, щоб все, що там написано, торкалося глибини, глибини нашого серця. Але найголовніше, щоб кожному слову ми намагалися відповідати, як послідовники Христа, який ці слова передав заради нашого спасіння, даруючи нам їх як незмінний компас на шляху нашого духовного життя. Сьогодні ми також зібралися у цьому храмі для того, щоб подякувати Богові за Його милості і щедроти, які Він посилає для кожного з нас. Для того, щоб піднести молитву подячну за те, що вже тридцять років під склепіннями цього храму багато парафіян і гостей цього міста, цього села приходять для того, щоб підносити свої молитви до неба, знаходити шлях до Бога і скеровувати свою душу до спасіння. З ласки Божої тут Бог чув і сльози радості, і сльози горя. Тут підносилися молитви за здоров'я і за упокій. Тут кожна людина, яка переступала поріг цього храму, знаходила відповіді на ті чи інші питання, які турбували її. І ми дякуємо Богові, що і досі, після тридцяти років, ми маємо можливість служити, молитися і підносити свої молитви під склепінням цього храму. І ми надіємося і просимо, щоб Господь продовжив і наші роки життя на цій землі, Щоб і надалі, у наступні десятиліття, ми дякували Богові знову і знову за Його ласку, милості і щедроти, і продовжували молитися у цьому святому храмі, згадуючи кожну людину, яка доклала своїх зусиль для того, щоб тут ми мали можливість єдиним серцем і єдиними устами прославляти воскреслого із мертвих Христа Спасителя. Сьогодні ми також зібралися для того, щоб подякувати одній людині, яка приклала свої зусилля для того, щоб ми були сьогодні тут разом. Отець Петро, ви були від початку будівництва цього храму і є досі тут духовним наставником, почесним настоятелем, авторитетним духівником і дороговказом, який вказує для багатьох парафіян, прихожан той вузький тернистий шлях до Христа, Спасителя світу. Ви свого часу поклали свої зусилля і можливості для того, щоб тут, на рівному місці, звести ці стіни. І сьогодні ми тут, у цьому святому храмі, молилися і за ваше здоров'я в той день, коли вам Господь благословив відрахувати уже вісімдесят п'ять років вашого життя. Ми дякуємо вам за те, що ви понесли такі труди тут, на цьому святому місці. Дякуємо вам, що Господь обрав вас знаряддям своїм, для того, щоб вашими руками, вашим вмінням і талантами був піднятий і зведений цей величний храм. Але найголовніше, багато людей побудували храми у своїй душі, де теплиться лампада молитви, де божественна благодать живе, наповнює і преображує кожну людину, де кожна людина у храмі земному знаходить своє спасіння у своєму внутрішньому храмі духовному, який будує щоденно протягом свого життя тут, на цій землі. Нехай Господь зміцнить вас, продовжить роки вашого життя. Ви досягнули такого віку, коли вам уже не треба нічого особливо робити. Вам треба бути просто присутнім між нами для того, щоб, бачучи вас, ми надихалися тією, тим вашим життєвим досвідом, який уже без зайвих слів передається для інших і молодших священників, і багатьох людей, що, споглядаючи на вас, наприклад вашого життя, надихаються і самі для того, щоб своє життя влаштовувати благочестиво, по-християнськи і знаходити милість в очах Божих.